Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В поточному році Вінницька філія газової мережі провела газифікацію майже 700 нових об'єктів в області, відновила газопостачання для роботи індивідуального опалення в місті Ладижин, також газифікувала 5 когенераційних установок для теплопостачальних котелень обласного центру. Крім цього, філія провела технічне обслуговування систем газопостачання 2000 багатоквартирних будинків регіону. Детальніше про це ми і будемо говорити з керівником прес-центру філії Ларисою Логіновою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ларисо, у нашій студії.
Добрий день.
Все ж таки, незважаючи на воєнний стан, Вінницька філія газової мережі проводить роботи з газифікації населених пунктів, установ та організацій. Скажіть, можливо, в яких районах була проведена відповідна робота та скільки нових об'єктів в регіоні до кінця року планується забезпечити газопостачанням?
Газ залишається одним з найбільш популярних джерел енергії, що пояснюється його ефективністю і надійністю газопостачання. Як ми бачимо, є перебої зі світлом, але на даний час газопостачання забезпечено для усіх споживачів області. Ми продовжуємо газифікувати об'єкти на замовлення замовників, це і приватні садиби, багатоквартирні будинки, газифікації підприємств, установ організації, зокрема когенераційні установки, про які ви згадали. Роботи проводилися в цьому році по всьому регіону. Основна частина – це обласний центр, багатоквартирні будинки. Ви згадали когенераційні установки для котелень міста Вінниці, які забезпечують теплопостачання жителів. І в інших населених пунктах області також проводилися такі роботи з газифікації. До кінця року скільки об'єктів зараз важко сказати, тому що частина об'єктів перебувають на стадії проєктування, інші проводяться монтажні роботи газифікації, інші здійснюється пуск газу, тому що все в роботі, так сказати конкретну цифру наразі складно.
А от хто все ж таки фінансує відповідні роботи та яка частина коштів сплачує, яку частину коштів сплачують безпосередньо громади, Та, можливо, власники приватних осель, якщо ми говоримо про газифікацію домогосподарств?
Ну, якщо ми говоримо про газифікацію приватних садиб чи багатоквартирних будинків, чи якщо це газифікація на підприємствах, то відповідно сплачує замовник робіт, сплачує виконання і проектних робіт, і монтажних робіт, і пуску газу. Це, власне, замовник, чи то забудовник, якщо це багатоквартирні будинки.
А загалом, хто фінансує сам процес газифікації? Це кошти з обласного бюджету чи, можливо, інші?
Ми ж не говоримо наразі про прокладання газопроводів до об'єктів. Ми говоримо про підключення до системи газопостачання конкретних нових об'єктів. Чи це багатоквартирний будинок, чи це приватний будинок, чи це об'єкт бізнесу.
Дійсно, от відновлено, до речі, газопостачання для індивідуального опалення в місті Ладижин, яке найбільше постраждало, відповідні роботи проводились за рахунок філії тут.
В Ладижині ми проводили реконструкцію систем газопостачання і нові газифікації для будинків і для квартир. Близько 455 квартир проведені роботи в цьому році. Саме ті, які раніше були на централізованому теплопостачанні, отримували теплову енергію від централізованих котелень. А в минулому році, в цьому році вони переходять на автономне опалення. Ми газифікували автономні котельні і на індивідуальне опалення, коли в квартирах встановлюються індивідуальні котли. Тоді проводиться реконструкція системи газопостачання, також вносяться зміни в проектну документацію, проводяться відповідні монтажні роботи і вже приєднуються газові котли, нові газові прилади в кожного споживача.
До речі, теплопостачання там було наладжено досить таки специфічно від роботи ТЕЦ, енергія надходила, так? Теплова?
Ну, в Ладижині переважно раніше так.
Так, так.
Ті споживачі, про яких ми говоримо, вони отримували від ТЕЦ теплопостачання. Тепер вони отримують через індивідуальні котли і через автономні котельні.
Пані Ларисо, знаю, що в поточному році ви газифікували 5 когенераційних установок для роботи теплопостачальних котелень Вінниці. Скажіть, в чому особливості роботи такого обладнання та яку, можливо, основну функцію воно виконує?
Когенераційні газові установки, зокрема для котелень Вінниці, це обладнання, яке як от є дизельні генератори, а це так само генератори, які продукують електричну енергію з енергії газу. Коли спалюється газ, відповідно, виробляється електрична енергія. І тоді наші котельні вінницькі можуть працювати безперебійно і подавати тепло споживачам. Крім цих п'яти, які у Вінниці, ще також зробили, ми газифікували Три котельні для бізнесу по області і в роботі ще є три когенераційних установки.
Тобто за рахунок таких установок ми можемо спокійно розраховувати на те, що у разі відсутності електроенергії ми будемо з теплом, так?
Так, це альтернативне джерело електроенергії для котелень, зокрема. І так само бізнес зараз це досить популярний крок, це енергетична незалежність підприємств в організації, тому вони встановлюють когенераційні газові установки для того, щоб мати електроенергію і не бути залежними від блекаутів.
Ми говоримо про встановлення та роботу сучасного обладнання, газифікацію приватних осель, установ та організацій, які з часом все ж таки потребуватимуть і технічного обслуговування відповідних систем. Скажіть, яка робота в цьому напрямі проводилась філією, якщо говорити про обслуговування систем газопостачання багатоквартирних будинків міста, області?
В цьому році в області ми провели технічне обслуговування систем газопостачання близько 2000 багатоповерхівок, якщо ми говоримо саме про багатоповерхівки. На наступний рік плануємо 1800 обстежити. Мова йде про мережі від точки приєднання будинку до першого крану в квартирі. Тобто це мережі, які йдуть по будинку, в під'їздах, крізь стіни проходять, де крани, згони, усі, різьбові з'єднання.
Перевіряєте на герметичність, так?
Саме так. В минулому році на законодавчому рівні було додатково урегульовано порядок проведення технічного обслуговування саме цих мереж. І ми перевіряємо наявність витоків, усуваємо їх, ліквідовуємо. Це обов'язок оператора газорозподільної системи. На законодавчому рівні зобов'язали надати такі послуги, обстежити мережі тих багатоповерхівок, які не уклали, не мають існуючих укладених договорів з іншими суб'єктами господарювання. Якщо будинок не уклав договір на техобслуговування таких мереж з іншим суб'єктом, він вважається таким, що автоматично приєднався до типового договору технічного обслуговування з оператором газорозподільної системи.
А от таких недоліків, про які ви говорите, багато було виявлено під час обстеження, їх то витоків і тому подібне.
Безумовно, жителі будинку навіть не підозрюють, скільки насправді є витоків на мережах, тому що мережі в процесі експлуатації, звичайно, з'являються витоки, ущільнюючі матеріали усувають, корозія ушкоджує мережі. В середньому 15-20 витоків наші спеціалісти знаходять на кожному будинку. Ми показуємо виявлені витоки головам ОСББ, представникам будинку, про те, щоб вони, для того, щоб вони розуміли і бачили, що насправді є ці витоки, є ось така небезпека від негерметичності системи. Складається про це відповідний акт. До речі, по кожному будинку у нас на сайті оприлюднені акти про результати проведення ТО. І найближчим часом ми оприлюднимо перелік будинків, які будуть обстежені в наступному році.
Така послуга є не безкоштовною, так?
Безумовно, вона платна, ця послуга. Вартість і граничні розміри встановлює НКРЕКП, яка буде послуга, який перелік робіт входить в неї, що ми проводимо перевірку на щільність, на герметичність, перевіряємо з'єднання, ось ці змащування відбуваються. Якщо мережа потребує додаткових робіт, як то вже зварювальні чи заміна окремих частин мережі, це вже здійснюється за окремим договором за додаткові послуги.
Скажіть, а от з якою все ж таки періодичністю ви проводите ось такі обстеження та обслуговування систем газопостачання, насамперед у багатоквартирних будинках, та за яких умов це все ж таки має відбуватися? Ви попередньо говорили, що повинен бути типовий певний договір,
Так, Міністерство енергетики затвердило порядок проведення ТО на багатоквартирних будинках і, зокрема, частоту надання такої послуги. Періодичність залежить від часу експлуатації мереж на будинку. Якщо газові мережі будинку експлуатуються до 25 років, тоді вони обслуговуються один раз на 5 років. Якщо ж мережі старіші, понад 25 років експлуатуються, тоді вони мають бути обстежені не рідше як один раз на 3 роки. Відповідно, і плата за послугу також буде один раз на 3 або 5 років. У нас у Вінниці, в області, усі будинки, яким в цьому році надана послуга, обстежені мережі, вже споживачі отримали рахунки. Це разові платежі один раз на 3 або 5 років, залежно від віку їхнього будинку.
а от технічно та практично, я маю на увазі кадровий потенціал філії, його достатньо для того, аби проводити вчасно всі відповідні роботи.
Звичайно, ми маємо необхідних фахівців, матеріально-технічну базу, прилади, інструменти для виконання робіт будь-якої складності, в тому числі з технічного обслуговування мереж будинків. До речі, послуга надається також і на мережах приватних садиб. Підприємства, установи організації замовляють таку послугу, близько 2400 підприємств і організацій також отримали послугу ТО. Можна замовити послугу в наших центрах обслуговування клієнтів. Це безпека споживачів, перш за все, безпека їхніх осель і їхня впевненість в надійності мереж, в тому, що витоків газу немає, і мережа стабільна, і вони отримують газ 24/7 безаварійно.
А хто все ж таки має право укладати договір на обслуговування систем газопостачання з філією на сьогоднішній день? Якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, це, мабуть, ОСББ і про приватне домогосподарство.
Порядок передбачає два варіанти. Коли будинок укладає договір від імені колективного замовника, як від ОСББ, представник укладає з нами договір, і відповідно оплата потім здійснюється одноразово там, з коштів ОСББ, наприклад, чи управляючої компанії. Або ж в іншому випадку усі споживачі газу, які проживають у цьому будинку, усі квартири, будемо казати, вважаються такими, що автоматично приєднались до типового договору техобслуговування мереж багатоквартирного будинку. І тоді ми за результатами проведення робіт, коли вже маємо кошторисну вартість робіт, які ми виконали, ділиться на усіх споживачів, і кожен споживач отримує тоді квитанцію до оплати. А як такий договір сам письмово з кожним споживачем не підписується, тому що він публічний і не потребує підписання письмової форми. Він є в загальному доступі в мережі інтернет, є у нас на сайті Вінницької філії газмережі окремий розділ технічного обслуговування ВБСГ, де є вся необхідна нормативна база, є текст цього договору, всі споживачі можуть з ним ознайомитися.
А хто, крім Вінницької філії Газові мережі, все ж таки має право на проведення обслуговування систем газопостачання? Чи це ви тут монополіст?
Ні, ми не монополісти, інші організації, які мають дозвіл на виконання з таких газонебезпечних робіт. Якщо має організація дозвіл на виконання робіт, може ОСББ чи управляюча компанія підписати договір на технічне обслуговування з таким суб'єктом господарювання і про це повідомити має оператор газорозподільних мереж, тобто Вінницьку філію газмережі, в 15-денний строк.
Ну, можливо, дійсно проведення усіх планових робіт філією залежить і від фінансового забезпечення, і вчасного розрахунку населення за транспортування і спожитий газ. На сьогоднішній день ви відчуваєте певний дефіцит коштів у зв'язку з тим, що існує певний борг?
Перш за все хочу зауважити, що чому послуга технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж платна, тому що вона не входить в тариф на розподіл газу. Якщо ми говоримо про тариф на розподіл газу, за рахунок тарифних коштів утримуються газорозподільні системи до точки приєднання будинку. Тобто загалом система в області, в регіоні. Відбувається її налагодження, відбувається ремонт, заміна застарілого обладнання на сучасне обладнання. Звичайно, ми на сьогодні маємо досить суттєву заборгованість з боку споживачів за надані послуги розподілу газу. Це ускладнює нам, звичайно, роботу, тому що від вчасної оплати послуг розподілу газу залежить вчасне проведення ремонту, так само робота аварійно-диспетчерської служби, потрібні паливно-мастильні матеріали, запчастини, розхідні матеріали, робота усіх інших служб, які забезпечують стабільну і надійну роботу газорозподільної системи загалом. Тому ми закликаємо споживачів сплачувати послуги вчасно, нагадаю, до 20 числа поточного року, тобто до 20 грудня за грудень, Ну і враховуючи, що сьогодні 5 число, нагадаю, сьогодні останній день, коли ми приймаємо показання лічильників. Передайте, будь ласка, для того, щоб ви отримали коректні нарахування за газ у ваших платіжках.
Що ж, дякую вам, пані Ларисо, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю керівниці прес-центру Вінницької філії газові мережі Лариси Логінової. Йшлося про газифікацію населених пунктів в поточному році, умови проведення технічного обслуговування мереж газопостачання. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.